Те, як швидко отримати географічну інформацію на місці катастрофи, дуже важливо для швидкого розгортання рятувальних служб. Ти можеш використовувати Matrice 30 для захоплення зображень у видимому світлі або інфрачервоному діапазоні за допомогою функції відображення програми DJI Pilot і відновлення моделей у видимому світлі і інфрачервоному діапазоні за допомогою двох платформ DJI Terra або DJI FlyUp. Щоб виконати відображення хмар, тобі теж потрібно увійти в систему DJI FlyUp. Відкрийте DJI Pilot, натисніть «Маршрут польоту», виберіть «Створити маршрут», потім ви побачите опцію відображення. За допомогою функції картографування ти можеш окреслити район своєї місії і задати параметри маршруту. Тоді пілот автоматично згенерує S-подібний маршрут польоту. Після імпорту запланованого маршруту в літак, літак почне збирати дані. Отже, як конкретно спланувати район місії? Ти можеш створити область місії, додавши граничні точки або імпортувавши файл CAMS. У цьому відео використовується метод застосування. Торкніться, щоб створити область відображення, щоб додати область місії з кількома граничними точками. Перетягніть граничну точку в рамку області або натисніть на знак плюс, щоб додати граничні точки. Ти також можеш створити граничні точки, ввівши їх довготу і широту. Кнопка «Видалити» дозволяє видалити вибрані граничні точки, а кнопка «Очистити» дозволяє видалити всі граничні точки. Ти можеш переключити карту на супутникові знімки за допомогою кнопки перемикання карти, а також вибрати базове джерело карти в загальних налаштуваннях. Встанови параметри місії. Після того, як область місії буде визначена, ви можете перейменувати місію, а назва місії також буде використовуватися як ім'я файлу сховища даних, щоб дані місії можна було знайти після завершення місії. В інтерфейсі вибору камери, яка має три методи зйомки – Wide, IR and Wide plus IR. Відноситься до ширококутної, інфрачервоної та ширококутної плюс інфрачервоної камери. Ширококутна камера може знімати фотографії у видимому світлі та використовуватися для реконструкції двовимірної карти. Коли він знаходиться на відстані 100 метрів, ГЕЗД становить 3,56 см на піксель. Виберіть ІЧ режим для отримання інфрачервоних зображень, які можна використовувати для реконструкції інфрачервоних моделей. Коли він знаходиться на відстані 100 метрів, ГЕЗД становить 13,19 см на піксель. При виборі параметра Wide plus IR відображаються дані GSG інфрачервоної камери.
Після вибору камери маршрут польоту генерується на основі параметрів за замовчуванням. Увімкнувши відображення хмар, ви можете завершити реконструкцію хмарної платформи DJI Fly 2 в режимі реального часу. Коли район місії сильно горбистий, можна використовувати функцію відстеження рельєфу місцевості. Після імпорту файлу SMI літак може літати вгору і вниз по хвилястій місцевості, завжди зберігаючи фіксовану відстань зйомки від землі. При використанні функції відстеження рельєфу місцевості рекомендується включити функцію RTK. На сторінці «Вибір файлу GEM» виберіть потрібний файл SMI. Є два способи отримати файли SMI. Перший метод полягає в отриманні двовимірних даних області вимірювання та моделюванні їх за допомогою DJI Terra. Серед усіх створених файлів моделювання є файл GESGOM. Файл TIFF можна використовувати як орієнтир висоти для відстеження рельєфу місцевості під час польоту. Його можна скопіювати на карту пам'яті microGO пульта дистанційного керування. Другий спосіб – завантажити загальнодоступний файл місцевості та скопіювати його на карту microSD пульта дистанційного керування. Будь ласка, зверніть увагу, що Pilot 2 може розпізнати тільки файли SMI з географічними системами координат. Тим часом, дозвіл при імпорті даних рекомендується складати менше 10 метрів. Після успішного імпорту даних ви можете планувати завдання в імпортованій зоні та створювати місцевість, дотримуючись маршрутів польоту. Натисніть кнопки додавання або віднімання для набору висоти рельєфу місцевості або введіть значення висоти безпосередньо. При польоті без урахування рельєфу місцевості з'явиться меню Asphalt. Меню Asphalt включає положення щодо точки зльоту та AS, яке визначає вихідну точку для обчислення висоти маршруту. Висота маршруту в режимі «відносно точки зльоту» вказує висоту польоту від точки зльоту до повітряного судна, коли повітряне судно працює. Висота маршруту в режимі AS відноситься до висоти літака відносно висоти ЕГМ-96. При виконанні аерофотограмметричних робіт зазвичай вибирається режим щодо точки зльоту. Опція «Поверхня цілі до точки зльоту» відображається в режимі «щодо точки зльоту». Висота поверхні цілі до точки зльоту дорівнює висоті поверхні цілі мінус висота точки зльоту. Наприклад, якщо ви злітаєте з даху будівлі на 10 метрів над поверхнею цілі, вам потрібно встановити висоту поверхні цілі до точки зльоту мінус 10 метрів.
При виборі параметра AS з'являється опція висоти польоту по маршруту, яка представляє собою висоту маршруту польоту мінус висота цільової поверхні. Ми використовуємо цю висоту для обчислення значення ГЕСТ. Злітна швидкість – це швидкість польоту літака, що досягає заданої висоти маршруту, але не виходить на маршрут. Справа не в швидкості, з якою літак злітає вертикально. Його можна встановити на максимум, щоб підвищити ефективність роботи. Швидкість – це робоча швидкість літака під час маршруту, а максимальна швидкість пов'язана з коефіцієнтом ГЕСТ та коефіцієнтом перекриття фронту. Оптимізація висоти означає, що після закінчення місії літак буде летіти до центру району місії і продовжувати робити набір похилих фотографій для оптимізації точності даних про висоту, які застосовуються до необхідних сценаріїв точності висоти. По завершенні польоту відбувається дія, коли літак виконав завдання. Вона включає чотири варіанти: вихід з місії, повернення додому, приземлення, повернення до старту місії. Варіант за замовчуванням – повернутися додому. Виберіть пункт «Повернутися додому», літак повернеться у вихідну точку після завершення місії. Якщо ти вибереш пункт виходу, літак зависне в останній точці маршруту після завершення операції, чекаючи твоєї наступної команди. Повернення додому рекомендується, коли зліт і посадка відбуваються в одному і тому ж місці. Ти можеш вибрати режим виходу із завдання, якщо будеш слідувати за літаком. Додаткові налаштування. У розширених налаштуваннях коефіцієнт перекриття сайту – це коефіцієнт перекриття фотографій на двох сусідніх маршрутах, а коефіцієнт перекриття спереду – коефіцієнт перекриття фотографій на одному маршруті. Коефіцієнт перекриття є одним з ключових факторів, що впливають на успіх реконструкції. Коефіцієнт бокового перекриття за замовчуванням становить 70%, а коефіцієнт фронтального перекриття 80% в додатку DJI Pilot, які підходять для більшості сценаріїв застосування при зйомці ширококутною камерою. Якщо територія місії рівна, коефіцієнт перекриття може бути відповідним чином зменшений. Наприклад, встановіть коефіцієнт бічного перекриття на 60%, а коефіцієнт фронтального перекриття на 70%, щоб підвищити ефективність. Якщо область завдань сильно коливається, рекомендується збільшити коефіцієнт перекриття. Наприклад, встановіть коефіцієнт перекриття ділянки на 90% і коефіцієнт фронтального перекриття на 90%, щоб забезпечити точність реконструкції. При зйомці за допомогою ІЧ-камери або ширококутної ІЧ-камери плюс рекомендується встановити коефіцієнт бічного перекриття рівним 70%, а коефіцієнт фронтального перекриття 80%. Змінивши кут нахилу курсу в розширених налаштуваннях, ти можеш змінити напрямок маршруту, а також початкове і кінцеве положення маршруту. Будь ласка, зверніть увагу, що напрямок маршруту впливає на час, необхідний для завершення місії.
Як правило, очікуваний час виконання місії є найкоротшим відповідно до основного синглу за замовчуванням. Запас – це радіус буфера області вимірювання, який забезпечує точність результатів по краю області вимірювання при зйомці зовнішньої області. Режим фотозйомки включає зйомку з інтервалом часу і зйомку з інтервалом відстані. Знімок з часовим інтервалом використовується для зйомки безперервної серії фотографій з кожним заданим інтервалом часу. Зйомка з інтервалом відстані використовується для зйомки безперервної серії фотографій з кожним заданим інтервалом відстані. При виконанні картографічної місії рекомендується вибрати режим зйомки з інтервалом відстані. Коли налаштування параметрів буде завершено, збережіть завдання. Пройдіть передпольотну перевірку. Тобі потрібно знайти відкритий простір, щоб почати своє польотне завдання. Майданчик в точці зльоту повинна бути рівною і чистою. Переконайтеся, що там немає дрібних камінчиків, пластикових пакетів та іншого сміття. Розверни і приведи в дію літак. Знайдіть завдання в додатку DJI Pilot і натисніть «Завантажити польотне завдання». У меню передпольотної перевірки перевірте параметри повітряного судна і стан системи управління станом безпілотного літального апарату і підтвердіть, що все працює правильно. Вийдіть з модуля ХМЕС, переконайтеся, що пульт дистанційного керування знаходиться в кінцевому режимі, літак і пульт дистанційного керування отримують достатню потужність, а інформація про місцезнаходження в нормі. Якщо потрібне рішення РТК, статус РТК повинен бути виправлений до початку роботи. Переконайтеся, що на SD-карті достатньо місця для виконання цього завдання. Якщо немає, то необхідно замінити або відформатувати його. Висота польоту над рівнем моря і максимальна висота повинні бути вище висоти маршруту польоту. Установка початкової точки визначається реальною ситуацією. У разі зміни положення зльоту і посадки рекомендується оновити вихідну точку. Неконтрольована дія – це втрата контролю над поведінкою, коли повітряне судно не виконує польотне завдання. Ти можеш вибрати зависнути, приземлитися і повернутися додому. Варіант за замовчуванням – повернутися додому. Якщо ти включиш максимальну відстань польоту, тобі потрібно переконатися, що відстань між найдальшою шляховою точкою і початковою точкою менше, ніж твоя максимальна відстань польоту. Вибери режим своєї ручки управління в залежності від реальної ситуації. За замовчуванням використовується другий режим. У сценаріях з сильним вітром або при великій кількості циклів роботи батарей рекомендується збільшити значення сигналу тривоги про потужності настроюваного попередження про акумулятор.
Коли навколо місця зльоту або посадки знаходиться багато об'єктів, налаштування датчика перешкод можна налаштувати таким чином, щоб забезпечити плавний процес зльоту. Натисніть кнопку «Далі». Підтвердьте протяжність маршруту, передбачуваний час роботи, кількість шляхових точок і зроблені фотографії. Підтвердьте правильність збереження налаштувань фотографії та ознайомтеся з відновленням гест. Якщо ви вирішите знімати як ширококутну, так і інфрачервону камеру, гест покаже значення і чи камери. Перевір статус РТК. Після завершення дії включають вихід із завдання, повернення додому, посадку, повернення до початкової точки та наведення курсору. Варіант за замовчуванням повернутися додому. Неконтрольована дія – це дія, що виконується після того, як повітряне судно вийшло з-під контролю, включаючи зависання, посадку, повернення додому і продовження руху. За замовчуванням вибрано значення «Продовжити». Створена папка – це місце, де зберігаються захоплені фотографії. Ім'я файлу за замовчуванням – це ім'я завдання, яке можна змінити. Режим камери включає авто, автоматичну експозицію і М, ручну експозицію. Рекомендується використовувати авто в добре освітлених сценах, а експозицію меню можна використовувати в сценах з низькою освітленістю. Коли ти вибираєш М, ти можеш регулювати витримку затвора, щоб забезпечити ефект зйомки. Після перевірки всіх параметрів маршруту польоту натисніть кнопку «Завантажити польотне завдання», щоб почати виконання завдання. Під час виконання польоту звертайте увагу на рівень заряду батареї літака, експозицію зображення і місце, що залишилося на SD-картах. Перейдіть на екран FU, перевірте, чи є якісь перешкоди перед літаком, і натисніть «Прогрес маршруту», щоб відстежувати хід будівництва карти в режимі реального часу. Результати картографування в режимі реального часу можна переглянути на веб-сторінці та в додатку. Якщо одному з членів жіночого товариства не вдасться виконати завдання, літак запише місце збою, і після заміни акумулятора літак зможе продовжувати працювати з моменту збою. Після завершення місії спочатку перевірте стан літака, а потім скопіюйте та імпортуйте дані місії в DJI Terra, і ви зможете генерувати двовимірні ортофотознімки у видимому світлі або інфрачервоному діапазоні. Дякую, що подивилися.